Друзі, я вас вітаю! Сьогодні я буду готувати смачний, корисний, швидкий в приготуванні та ще й пісний пиріг на апельсиновому соку. Для України сьогодні те, що готується швидко, дуже актуально, бо то ракети летять, то світло вирубають. Що потрібно для цього пирога? Один стакан пшеничного борошна. Я беру цільнозернове. Чому саме цільнозернове? Бо воно корисне і наш організм подякує нам за це. Звісно, можна взяти і борошно вищого гатунку, біленьке, але нічого для організму цікавого там не буде. Якщо б ми готували бісквіт, так, звісно, там потрібно тільки борошно біле вищого гатунку. Але для цього пирога краще буде цільнозернове. І не тільки для пирога, а й для нас, для здоров'я. Один стакан звичайної манки. Я взяла однакові стакани, щоб пропорції були такими однаковими. Цукор. Цукру треба десь від половини стакану до цілого стакану, у залежності від того, наскільки солодкі пироги ви полюбляєте. Ну, я взяла десь 2/3 стакану. Цукор краще використовувати не білий, а коричневий, тросниковий, але в мене його сьогодні якось немає. Половина стакана олії без запаху. В мене соняшникова олія. І апельсини. Точніше, не самі апельсини, а сок. Зараз я буду вижимати сок з апельсинів. В мене такі великі апельсини, я сподіваюся, що вони сочні, тому їх потрібно два. Якщо у вас маленькі апельсини, то краще брати три. Ну, у кінці кінців, коли ми будемо змішувати цю масу, ми можемо підкоригувати її консистенцію, там, додавши трошки борошна. Розпущувач або сода, в мене амоній. Десь 2/3 чайної ложки соди, або, ну, якщо ви берете розпущувач, там пишеться на яку кількість борошна. Тут Одна упаковка розрахована на 500 грамів борошна, тому в мене аж ніяк не 500 грамів, тому я візьму половину цієї упаковки. Ці інгредієнти обов'язкові, але я додам ще й для вкусу та для більшої користі. Я додам кунжут, я додам мак, додам мелене насіння льону і я полюбляю кардамон, тому я додам ще й кардамон. І так, не зайвими будуть і родзинки або якісь інші сухі ягоди, наприклад, журавлина або вишня. І поки я буду вижимати сік з апельсинів, я покладу родзинки у гарячу воду, щоб вони стали більш м'якими. План дій такий. За допомогою терки зняти цедру з апельсинів і вижати з них сік, і у цей сік додати розпущувач. А потім змішати усі ці елементи і змішати їх з соком. Ось і все. Не треба нічого там міксером збивати, ніяких яєць. Просто все змішати. Саме таке тяжке, мабуть, це вижати сік з апельсинів. Але у мене є електрична соковижималка для цитрусових. Я зробила сік, його вийшло майже більш, ніж ось такий стакан, такий же самий, який я використовую для всього іншого. І цей сік, я його спробувала, він такий кислий. Тому я думаю, що така немаленька порція цукру, яку я взяла, це буде саме то, що треба. І так, тепер готуємо тісто. Ми просто змішуємо усі ці інгредієнти. Я виливаю сік у мисочку і додаю розпущувач, щоб він там розійшовся. І ще на цьому етапі треба включити духовку обов'язково, бо випічку треба ставити у гарячу духовку. Я включаю на 170 градусів у режимі верх-низ. Розмішувати все краще за допомогою вінчика. Це цедра.
Додаю олію. І тепер буду додавати все інше. Це борошно вже туди пішло. Мішаємо, щоб не було комочків. Манка пішла за борошном. Та й цукор майже одразу. Так, додам мелені зернятка золотого льону. Додам все на глаз. Мак і кунжут. Якщо у вас є, наприклад, стружка кокосу, теж можна додати. В мене її зараз просто чомусь немає. І чуть кардамону, але це за смаком. Можна ванільного цукру додати, можна майже корицю. Але я думаю, що кардамон це для мене буде гаразд. Тепер ми все змішуємо добре-добре і залишиться додати тільки родзинки. До речі, можна і горішки додати, але я не буду зараз цього робити. Бачите, тісто таке, я думаю, рідковате, тому я додам ще 2 столових ложки борошна. Але тут таке не хочеться, щоб воно було дуже таке забите, але хочеться, щоб воно піднялося, щоб воно не стало якось, ну, як млинець, так? Все, 2 столові ложки цільнозернового борошна я додала, і я думаю, що це буде все гаразд тепер. І додаю віджаті родзинки. Все, тісто готове. Це розповідати довго, але якщо просто його робити, це, ну, дуже швидко, якісь там, 10 хвилин, тісто готове.
Я буду випікати ось в такій круглій формі, вона з антипригарним покриттям, але я на всяк випадок все ж змащую її олією. Щодо консистенції тіста, ось бачите, як густа така, як густа сметана, мабуть. Воно так ледаще стікає з ложки, воно не дуже щільне і не дуже рідке. І все. Час випікання буде залежати від вашої духовки. Середній час – це 30 хвилин, але може бути і довше. Тому зубочистка, відкриваємо, вставляємо зубочистку в пиріг. Якщо вона виходить сухою, пиріг готовий. Якщо вона трошки липка, ще там по 5 хвилинок додаємо до часу випічки. Запах в кухні неймовірний. Я вже дістала пиріг з духовки. Ось він виглядає ось так. Він випікався 35 хвилин. Спочатку я поставила таймер на 20 хвилин, потім заглянула і побачила, що він зовсім не готовий, він світлий, такого світлого кольору. Поставила таймер ще на 10 хвилин. Через 10 хвилин він був майже готовий, зубочистка була суха, але я хотіла, щоб він був такий більш рум'яний. І ще на 5 хвилин поставила, тобто 35 хвилин і ось такий пиріг. Чому він в мене ще в формочці? Бо його краще виймати, коли він чуть охолоне. Якщо я зараз зроблю так, переверну, щоб він випав, він може розламатися на шматки. А коли він охолоне прямо в формі, він стане більш таким упругим, і його можна буде просто форму перевернути і дістати пиріг. Він дуже смачний і без якоїсь начинки. Але одного разу я робила його з таким веганським кремом для компанії моїх друзів веганів. Я його розрізала на два шари і зробила крем з насіння соняшника. Такий веганський крем. Насіння соняшника треба десь на годин 6-7 або просто на ніч залити водою, воно стане більш м'яким, воно розбухне так, його перемолоти дуже так ретельно перемолоти у роздріблювачі чи в блендері і додати цукрову пудру. І вийде такий оригінальний крем. Але цей пиріг я буду їсти просто так, без крему, і пригощати своїх рідних. Якщо хтось з вас спробує зробити такий пиріг, діліться в коментарях, підписуйтеся на мій канал, в мене є ще багато цікавого, про що я хочу розповісти. Дякую.